Поразка один чотири у контрольному матчі з Ліоном видалася Шахтареві дрібницею, коли стало відомо про втечу фантастичної п'ятірки бразильців та аргентинця. Після зборів до України, посилаючись на складну політичну ситуацію, не повернулися Алекс Тейшейра, Фред, Дентіньо, Ісмаїлі, Дуглас Коста та Факундо Ферейра.
Чи є в них якісь правомірні підстави покинути Шахтар? Ну, там, по, по контракту, наприклад.
Нет, у них нет. Причин на сегодняшний день никаких причин нет вообще.
Так звані футбольні агенти перетворюються на бандитів, готових нагріти руки на біді, яка трапилася у Донецьку. У випадку з нашими новими неповерненцями цей сценарій пише одна людина – Кіа Джурабчан. За великим рахунком, із наших гравців його цікавлять Дуглас Коста та Алекс Тейшейра, з якими він рік тому підписав агентську угоду. На цих гравцях, а ще, можливо, на Фредді, Кіа розраховує гарно наварити. Санкції, які можуть бути завдані хлопцям, цього стерв'ятника не цікавлять. Після гри з Ліоном команда повернулася у готель, де о другій ночі цей бандит влаштував збори для своїх бразильських підопічних. Кіа переконував не повертатися в Україну всіх бразильців. Однак Луїс Адріано, Ілсіньо, Фернандо, Тайсон та Марлос на провокацію не повелися. Після цього вночі, як діють професійні бандити та злодії, Кіа перевіз п'ятьох бразильців та Ферейру до іншого готелю, немов сховав награбоване.
Скандального Кія Джурабчана і агентом то не назвеш. Не маючи відповідної ліцензії, він займається продажем прав на футболістів через власну офшорну компанію. У світі про нього гучно заговорили після незаконного перевезення Карлоса Тевеса до Англії, одного із найгучніших скандалів за історію тамтешньої прем'єр-ліги. Він перевіз Тевеса з бразильського Корінтіанса у Вестхем нібито за шалені гроші та фактично здавав гравця в оренду. Така афера коштувала Вестхему п'яти з половиною мільйонів фунтів штрафу, а англійській асоціації повного перегляду суб'єктів трансферного процесу.
И сегодня он все выстраивает так, что у нас только одна причина – это проблемы в Украине. Как бы. И под эту причину как бы все, все, все эти вот факторы происходят. Я, я надеюсь, еще раз говорю, то есть я надеюсь, что это так. Если нет, тогда, я думаю, имиджу Киа придет конец, как бы, и э, я думаю, что больше с ним никто дела особо иметь не будет.
Поки Шахтар для максимальної безпеки прийняв рішення базуватися в Києві, а домашні матчі проводити у Львові, Європа зацікавилася, кому ж дістануться, як їх назвали, дезертири.
На заміну Робіньо Мілан уже пригледів Дугласа Косту. Тільки для цього потрібно владнати справу з Шахтарем. Клаусула в п'ятдесят мільйонів не влаштовує Міланелло.
Такими грошима нині розкидаються лише в Англії, тож клуби на кшталт Мілана втікачі цікавили передусім як вільні агенти, а отримати відповідний статус вони, зрозуміло, не можуть. Повірити у безпеку перебування в Україні допомогли ті, хто вийшов на матч Суперкубка. Найпатріотичнішим виявився Тайсон.
За допомогою шалика я висловлюю повагу Україні.
Significa respeito, né, seleção.
Ми, бразильці, усі дуже поважаємо країну, де граємо, і ми просимо миру.
Os brasileiros têm muito respeito no nosso país e a gente pede paz, espera que acabe isso logo, que a gente mesmo fica triste com essa situação que vem acontecendo no país, então a gente pede paz.
Чекаємо, що все це закінчиться, і нам дуже сумно через ситуацію, яка відбувається.
Не страшно було повертатися в Україну?
Não, o clube está dando toda a segurança pra gente.
Ні, клуб організовує повну безпеку для нас. Ні, зовсім немає страху.
Não, não tenho medo nenhum.
Мені шкода людей.
Tenho
Não,
Моя сім'я тут, ми всі спокійні. У мене в Україні ніколи не було проблем. Ми всі знаємо, що ситуація є складною, але у мене, наприклад, ніколи не було жодних труднощів. Я щасливий, і у моєї сім'ї все чудово.
Isso, isso teve, teve um assunto, mas no, no final não, não foi concluído, então acho que vamos esperar se tiver essa oportunidade, de repente, eu aceitar.
Так, я мав намір отримати український паспорт. Це питання відкрите, але це залежить від ситуації. Якщо все заспокоїться, то, звісно, це відбудеться.
Acho que isso aí quem tem que falar é o clube e eles que,
Я впевнений, що хлопці повернуться.
Слову партнерів та гарантіям безпеки повірили Ферейра, Дентінью та Фред. Вони вже з командою. Дуглас Коста, Ісмаїлі та Тейшейра поки лиш пообіцяли повернутися. Шахтар уже заявив, що ніяких фінансових санкцій до футболістів-втікачів не буде. Мовляв, людський фактор. Легіонери просто бояться за своє життя. Та якщо Джурабчан та компанія не заспокоїться і здійснять ще одну спробу анексії, кар'єра дезертирів може забуксувати. Коли хтось сумнівається у можливостях Шахтаря, можна запитати Ілсіньо або ж зв'язатися з Матузалемом.